Набагато краще, стало комфортніше, так е, був запах, можна так сказати, раніше, зараз ні. І е, я сама не з гуртожитку, але ліжка, думаю, це дуже зручно.
Мені дуже подобається, що тут зручні стільця, які можна переставляти якось для об'єднання завдань. І тут, ну, комфортно для навчання. Я мріяла стати провідником. От, і мені тут дуже подобається. Тут дуже е, хороші викладачі, вони відповідально ставляться до своєї роботи.
Ліцеїсти діляться враженнями від оновленого укриття, яке допомогли відремонтувати за кошти Швейцарії в рамках українсько-швейцарського проекту EdUP. Вартість робіт – понад три мільйони гривень.
Сама ідея укриття, вона була дуже логічна, дуже на часі, і ми дуже вдячні, що була підтримана всіми сторонами, зокрема урядом Швейцарії, Міністерством освіти і науки України. Тому проєкт з радістю реалізував цю ініціативу, цю інфраструктурну складову, і ми маємо в результаті і безпечне місце, це перше, безумовно, але водночас це не просто про безпечне місце, це про освітній простір, де можна продовжувати готувати кадри, особливо для будівельної сфери, які на сьогодні так сильно потрібні.
В оновленому укритті замінили практично всі комунікації, а для студентів з гуртожитка придбали меблі на випадок ночівлі в укритті.
Зроблені нові санвузли, їх було недостатньо. Також була зроблена велика робота над витяжною системою. Вона працювала досить неефективно, дуже добре гула, але дуже погано давала повітря. Зараз нарешті тут можна перебувати в більш комфортних умовах. Зроблена нова система опалення, якої тут взагалі не було. Також, що додавалося, це функціонал не лише для того, щоб пересидіти повітряну тривогу. Тут можна продовжувати навчання під час повітряної тривоги. Для цього необхідне обладнання вже закуплено і встановлено.
Підприємці, партнери ліцею вважають важливим створення умов для безперервного навчання. Кажуть, хочуть брати на роботу випускників, які мають гарні знання.
Наша специфіка нашої роботи потребує електромонтажників, які готує ліцей. І це спеціальність, яка потребує офлайн навчання. Ну, онлайн, можливо, якась частина може бути онлайн, але основна частина повинна проходити в навчальному процесі офлайн. Тому укриття дає можливість цей процес не переривати і готувати достойних і готових спеціалістів, випускників, які потім будуть потенційними нашими працівниками.
Українсько-швейцарський освітній проект допоміг з оновленням укриттів в кількох закладах профтехосвіти Чернігівщини.